Є знижки до Дня Незалежності на Естезефін 25% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки до Дня Незалежності на Єврофаст Софт Капс 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Ясіня – перше селище Закарпаття за перевалом. Населення Ясінянської громади 20 тисяч осіб. Гуцули. Громада з перших днів прийняла на себе хвилю внутрішніх переселенців, яких з рідних домівок вигнала війна. Цифра ВПО значно перевищувала кількість самого населення. Селили в школи, адмінбудівлі та приватні домівки. Навіть за понад 2 роки повномасштабної війни у громаді досі проживають сотні переселенців. Для того, щоб людям було де жити, навіть віддали цілий поверх місцевої лікарні.
Ми відкрили двері внутрішньо переміщеним особам з перших днів повномасштабного вторгнення. У нас проживає 22 осіб, здебільшого жінки, діти і люди похилого віку. Було створені умови, зроблені ремонти.
Серед тих, кому тут надали прихисток, Людмила втекла від війни з Бахмута.
Нас почали бомбити і виїхали. Волонтери привезли сюди, в Закарпатську область. Ніколи не була, навіть ніколи не думала, що сюди потраплю, якби не війна. Вода свіжа, повітря свіже, вода смачна, беремо з родників.
Дім жінки зруйнований, місто стерто ворогом, там точаться бої. Тож Людмила поки облаштовує своє життя в Карпатах. Каже, звикає до діалекту, звичаїв та страв.
Тут такі слова, що ми другий раз. Ні, одних людей ми розуміємо, а є такі люди, що ми їх не розуміємо, в них там зовсім інші слова. Все, що потрібно для житла, є. У нас он де печки є, ось холодильники, морозильні камери, вон холодильники. Все є, все готуємо собі, да. Дають гуманітарку, ми готуємо.
У Ясінянській громаді діє спеціальна програма інтеграції внутрішньопереміщених осіб. Наприклад, вони можуть отримати роботу у волонтерському центрі. Світлана з Краматорська проживає в Ясінях понад 2 роки, отримала соціальну роботу в громаді і при волонтерському центрі плете маскувальні сітки.
Моя приятельниця якось попала сюди, в Закарпаття. І вона мені позвонила і каже: "Света, приїжджай, тут дуже-дуже гарно". Я живу на квартирі, у мене хазяїн дуже-дуже гарний. Ну і спочатку, з самого початку ми почали плести ці сітки. Щось робити полезне для нашої армії, для наших хлопців, для ЗСУ.
Плетіння сіток – це лише один із видів допомоги армії, яку тут організовують. Місцеві жителі разом із ВПО заснували цілу благодійну організацію «Серця янголів». Мають швейний цех і закривають дуже важливі та необхідні потреби для ЗСУ.
Зо два десятки дівчат шиють бійцям адаптивну білизну, вогнетривкий одяг, термобілизну та суперпродумані спальні мішки.
Залежно від потреби. Якщо говорити про конкретні цифри, то в середньому за місяць ми можемо відшивати до 500 водолазок вогнетривких, які в нас є. Якщо ми говоримо про спальні мішки, то на місяць в середньому виходить 200 штук. Якщо ж говорити про адаптивний одяг, ми перешиваємо все, що в нас є, те, що нам передають наші партнери, і це залежить також від кількості від запиту. За день ми можемо дуже багато його пошити.
Яна спершу була тут волонтеркою, але пройшла курси кравчині, опанувала професію і за день може пошити до 5 ось таких спальників.
Спочатку зшивається він як пододіяльником, а потім вже приколюється синтепон, обшивається, вивертається і йдуть оздоблювальні строчки, закріпки, ставляться бігунки. Кожен спальник у нас іде з подушкою. Чимось хоч трошки нагадує домівку, хоч маленький якийсь аксесуарчик.
Матеріалами для пошиття допомагає вся громада.
Ми використовували все, що нам давали, і просто перешивали, пришивали липучі стрічки або кнопки для того, щоб їх можна було легко зняти, і наші воїни в госпіталях могли ними користуватися без проблем. Ми їх запаковуємо поштучно, по розмірам і потім відправляємо.
А ще тутешні волонтери організовують у громаді благодійні ярмарки. Гуцульські господині наварили бограч, борщ, банош та традиційну випічку і частують за донат. Гроші йдуть на важливу справу.
Допомагаємо військовим, допомагаємо госпіталям тим, що надаємо продукти харчування, необхідні медикаменти.
За одну таку автентичну ярмарку спільним волонтерством люди назбирали майже 150 тисяч гривень на потреби армії.
З 6 вересня на 1+1 Україна улюблений проєкт «Міняю жінку» повертається. Новий сезон допоможе глянути на своє життя під іншим кутом. «Міняю жінку». Новий сезон з 6 вересня. Щоп'ятниці о 18 на 1+1 Україна.